Ісусове святе ім'я, понад усе кохаю я, воно дорожче за життя, святе ім'я Ісуса. О Ісус, Твоє ім'я любить так душа моя. Славте, славте всі уста, святе ім'я Ісуса. Люблю я чути це ім'я, в нім насолода вся моя, Його оспівую щодня, святе ім'я Ісуса. О Ісус, Твоє ім'я любить так душа моя. Славте, славте всі уста, святе ім'я Ісуса. Чудове те ім'я Ісус, йому одному я молюсь, нічого в світі не боюсь, святим ім'ям Ісуса. О Ісус, Твоє ім'я любить так душа моя. Славте, славте всі уста, святе ім'я Ісуса. Не в силі оспівать уста краси величної Христа, Його лиш славлять небеса, святе ім'я Ісуса. О Ісус, Твоє ім'я любить так душа моя. Славте, славте всі уста, святе ім'я Ісуса. Слава Богу! Бачите, в цій пісні автор пісні говорить, що славте, славте всі уста, святе ім'я Ісуса, що його не в силі оспівати уста краси величної Христа. Тобто він настільки прекрасний, він настільки святий, він настільки чистий, що не в силі оспівати людські уста, не в силі людський розум висловить всю ту велич нашого Господа Ісуса Христа.